Друзі, перед нашою молитвою для наших роздумів сьогодні хотів би задати запитання, почати з запитання. Яке або які питання найчастіше сьогодні звучать в розумах або в устах людей в Україні по відношенню до Бога? Чому Господь не допомагає в скрутні часи? Думаю, актуальне. Яке або які питання найчастіше звучать в розумах людей або в устах людей сьогодні в Україні по відношенню до Бога? Коли закінчиться війна? Чому Господь допускає? Один товариш, який зараз воює на, на війні, він член нашої церкви, і він мав весілля під час цієї війни, ось я вже не знаю, десь, мабуть, місяців чотири назад, скільки. І після його весілля він попросив, щоб його товариша, який дружкував у нього на весіллі, я підвіз його додому. І ось, підвозячи додому, я думаю, хороша можливість поспілкуватися з молодою людиною про Бога. І я йому задаю запитання, чи віруєш, чи віруєш ти в Бога і що ти взагалі про нього думаєш? На що він мені відповів, що, знаєш, Андрій, до війни я якось, каже, в Бога вірував. Але зараз, коли настала війна, коли прийшли такі тяжкі часи, прийшли втрати, і особисто в його життя, він сказав, мені, мені стало тяжко вірити. Не можу сказати, що сьогодні я вірю в Бога. І дійсно, сьогодні не тільки в Україні, але сьогодні нам це ближче, і це питання стало для нас ближче і знайоміше. Ми задаємо подібне питання, можливо, не устами своїми, але десь воно за, на закромах нашого розуму присутнє. Господи, чому ти допускаєш те чи інше? І це не обов'язково стосується війни, це часто стосується якихось тяжких обставин нашого життя, коли ми можемо задавати подібне запитання. Боже, чому ти це допустив? Я не пам'ятаю, але, здається, цей випадок я не розповідав. Після Першої світової війни Німеччина, вона розгорнула Першу світову війну, і Після Першої світової війни, коли вона її програла, дуже складні і тяжкі часи в ній настали. Дуже складні і тяжкі. Багато репарацій, які потрібно було виплачувати. Кучу земель, яких від них було забрано. Економіка розруйнована, міста зруйновані, і людям було вкрай складно жити в таких умовах. І ось в одному шахтарському містечку відбувся мітинг незадоволених людей обстановкою в країні і тому подібне. І на цей мітинг зібралось дуже багато людей, і один із присутніх, він взяв якийсь такий, як п'єдестал, підмост, на нього виліз і щось голосно вигукував. Серед цього натовпу з'явився пастир, який був служителем в цьому місті, і, побачивши його, цей шахтар почав голосно вигукувати в його бік наступні речі. «Послухайте, пастор, якщо Бог існує, то коли я помру, предстану перед ним і скажу». І він голосно закричав: «Чому ти допустив кромсати людей на полі битви? Чому ти допустив мучитись людям від раку? Чому ти допустив помирати від голоду, тоді як інші викидають їжу на сміти, на смітник? Чому? Чому?» І так багато різних «чому» лунало із його уст. І тоді він продовжив: «Геть такого Бога! Я не хочу знати такого Бога! Я не вірю в такого Бога! Нема такого Бога!» Пастор Буш якось свідчив про себе, казав: я не знав, що йому відповісти. Я не був готовий до такого діалогу. Але трошки подумавши, пастор Буш сам почав голосно вигукувати: «Геть такого Бога! Я не хочу знати такого Бога! Нема такого Бога!» Ви знаєте, натовп якось замовк, всі зніяковіли від його відповіді. І цей чоловік, який, шахтар, який викрикував, запитав у пастиря Буша: «Як ви можете таке говорити?» На що пастир Буш відповів йому, що такого Бога, якому ти ставиш такі запитання, не існує. Бога, якого ти уявив собі підсудним, який буде давати тобі звіт, якого ти думаєш судити, такого Бога не існує. Є Бог, який є суддя. Є Бог, який справедливий в усіх ділах своїх. Який, є Бог, який буде задавати запитання, а ти і ми будемо давати відповідь.
І знаєте, коли ми предстанемо перед Богом, Слово Боже каже, що в нас зникнуть всякі запитання. В присутності Божій навіть ті запитання, які здавалися б нам, можливо, дуже вагомими або серйозними заявами, в присутності Нього в вічності зникнуть, і в нас вже будуть відповіді на все, що нас турбувало. Закриються всякі уста, говорити буде Бог, а ми, скоріш за все, будемо мовчати, тому що сказати нам буде нічого. Але знаєте, дійсно, якщо Бог всемогутній, всюди присутній, безкінечний, поза часом, який знає і бачить усе, а саме таким він представлений у Біблії, то питання, може здаватися, має місце. Але дозвольте, я вам приведу ось приклад з особистого життя. Я був студентом, вчився в ка пе і і жив в такому великому студмістечку. І ось одного вечора пізно я вертався додому а, з метро, і по дорозі вже була пізна, геть пізна година. Людей на вулиці фактично не було нікого. І ось, вертаючись в гуртожиток, по дорозі на великій відстані я побачив, що щось відбувається. Щось шумить, якісь розборки. Підійшовши ближче, я побачив автомобіль, в який чоловік намагається втиснути якусь жінку. Вона намагається вибитись у нього із рук, а він її насильно запихує в машину. І уявіть собі, що я, наглядаючи за цією картиною, маючи фізичні певні здібності, можливості, повільно проходжу мимо і не приймаю ніяких рішень. Чи справедлива заява була б тоді цієї жінки: «Молодий чоловіше, чому ви допускаєте це зробити? Чому не вступитесь?» Як ви думаєте, чи справедливим була б заява цієї жінки? Ви знаєте, по відношенню до мене, я думаю, ця заява була б справедливою. Я не буду розповідати всі історію, що трапилось вперед, але втрутиться, наскільки мені Бог дав мудроці, мудрості, я втрутився і ситуацію, наскільки можна було розрішити, я розрішив. Так, можливо, мій адрес це й було б якимсь справедливим твердженням, справедливим висловом, чому я допускаю тому чи іншому бути, але не зовсім так в бік Бога. Тому що Бог є тим, хто попереджає нас. Не ходи, де не слід, не ходи, коли не слід, не ходи, з ким не слід, не вживай, що не слід.
Не говори, чого не слід, не бери, чого не слід, і взагалі живи, як слід. І після всіх Божих попереджень не зовсім справедливим, можливо, було б це запитання: Боже, чому ти це допустив? В Євангелії від Луки записана одна історія, яка дуже часто проповідується, дуже часто проповідується в церкві. Але я хотів би на неї сьогодні подивитися те, що <clears throat> з іншого боку, вона записана в Євангелії від Луки в п'ятнадцятому розділі з одинадцятого вірша. Ісус Христос розповідає притчу. «Розповім вам, в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодий син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. Ось історія починається з того повчальна, яку розповідає Ісус про одну сім'ю, про двох молодих людей, які були синами в одного батька. Кожний з них мав щось від свого батька, який мав доволі непогані статки. І ось один із них каже: батьку, я хочу жити так, як я вважаю за потрібне. Є частина моя, яка належить мені після твоєї смерті, але це так довго чекати, хочу отримати її зараз. Уже зараз почати розпоряджатись так, як я розумію, буде правильно. Вкласти в те діло, яке я вважаю за правильно, витрачати його на те, що я вважаю за правильно. Іншими словами, жити так, як я вважаю за правильно. Батько, написано, сказав: ось тобі твоє, відділив все, що йому належить, і відпустив його. Але, знаєте, мудрості не вистачило, написано, він жив розтратно, і плюс до того в ту країну, де він жив, прийшли тяжкі обставини. І ось в цих тяжких обставинах, коли прийшов голод, коли прийшло безробіття, в нього швидко закінчили всі гроші, і він залишився, як кажуть в світі, у розбитого корита. Історія продовжується інакше, але уявіть собі картину, що цей молодий чоловік, сидячи у розбитого корина, корита, каже наступні слова. «Отче, чому ти це допустив в моє життя?» Чи справедливими були б його заяви?
Так, дійсно, його заяви були б не дуже, не дуже справедливими, не дуже відповідними і не дуже влучними. Розповім ще одну історію. Вона із того ж самого періоду життя в Німеччині, теж про одного шахтаря, який працював на, тяжко на шахті, і з ним трапилась біда. Працюючи на шахті, його привалило величезним каменем і паралізувало настільки, що його ноги відмовили, відмовили йому, і він на всі роки останні свого життя залишився інвалідом, який не міг ходити. І знаєте, цьому всьому додавало велику скорботу те, що тяжкі були часи, і залишитися в ті часи без, без ніг, фактично це було залишитись без засобів для існування. І пастир Буш, який був служителем в цьому місті, вирішив навідати цього достатньо молодого чоловіка і якось його, можливо, підбадьорити, десь чомусь допомогти. І підійшовши до його квартири, зайшовши в приміщення, де він жив, він побачив наступну картину. До нього завітали друзі, такі ж самі шахтарі, як він. Квартира була наповнена димом, на столі стояли алкогольні напої, і різні нецензурні вигуки лунали в цьому приміщенні. Коли цей чоловік молодий, який був паралізований, побачив служителя, він почав різко вигукувати наступні слова. Пастир Буш, чому Бог допустив це в моєму житті? Чому так трапилося? І він вигукував з різними нецензурними словами. Картину, яку споглядав пастир Буш, він каже, це було щось схоже на ад. І я не знав, що сказати. І він просто встав і розвернувся і пішов. На наступний день декілька шахтарів, його друзів, віруючих людей, він мав з ними розмову, поділився тим, що трапилося. І через певний час, коли пастир Буш проводив спілкування в себе вдома, розбір Слова Божого, він побачив, як в його приміщення зайшли його товариші-шахтари і несли разом з собою цього інваліда, який був паралізований. Пройшло ще трохи часу, і цей чоловік вигукував вже зовсім інші речі. Почувши Євангеліє, почувши Слово Боже, він зрозумів, що він був несправедливий у своїх вигуках. Він розкаявся в своїх гріхах, прийшов до Бога. І я хотів би зачитати деякі слова, які в діалозі з служителем він висловив.
Пастор Буш задав йому запитання, його звали Амзель, як в тебе справи, як ти живеш? На що він йому відповів? З тих пір, як моє життя належить Ісусу, з тих пір, як мені прощені гріхи, з тих пір, як я став дитям Божим, з тих пір в моєму домі, тут, на хвилинку він задумався, в моєму домі нібито переддень Різдва. Чи не правда прекрасна відповідь? А потім послідувало незабутнє. Буш, я знаю, що я скоро помру. Я це відчуваю. Ми з ним розмовляли на ти, тому що ми стали хорошими друзями. І тоді, проходячи через ворота, я предстану перед Богом, мені зовсім ясно, що смерть – це ще не все. І коли я там у вічності предстану перед троном Його, то паду ниць і буду дякувати за те, що Він зламав мені хребет. На що пастор Брус, пастор Буш відповів: Амзель, як ти можеш таке говорити? Я знаю, що я кажу. Якщо б цього не трапилось, якби Бог залишив мене на безбожному шляху, то я б прийшов би прямо до пекла, у вічну загибель. Тому Богу в своїй спасаючій любові прийшлось круто вмішатися в моє життя і зламати мені хребта для того, щоб я міг знайти його сина. Дивлячись на цю історію, люди можуть часто робити правильні, можливо, неправильні висновки. Небагато хто може сказати подібні слова про себе, але наскільки вони є справедливими. Я пам'ятаю, брат Сережа, який часто тут проповідає, розповідав про свого друга подібну історію. Молодий друг, товариш його життя, який, чи можливо він познайомився вже з ним, коли він увірував. І він теж в подібну ситуацію потрапив, у нього були серйозні плани на життя, він якось планував собі майбутнє, але пригаючи в воду, він зламав собі хребта і так само, як наш шахтар, став інвалідом на все життя. І саме в таких обставинах, Сережа свідчить, він прийшов до Бога, до пізнання, і якось в розмові з ним сказав один в один ті ж самі слова. Я дякую Богові за те, що зі мною трапилось, бо якби цього не трапилось, я б, напевно, ніколи до нього не прийшов би. Якщо ті чи інші обставини, можливо, самі неприємні або, здається, ті, які би точно не хотілося, щоб з нами трапилися, але вони нас приводять або хоча б дають можливість почути Євангеліє про Ісуса, то це чи не найкраще, що могло б статися з нами, і це ми усвідомимо лише тоді, коли прийдемо в вічність.
Напевно, чи не найкращі обставини життя, і, можливо, вони не є самими хорошими, які б ми хотіли, щоб з нами відбулись в житті, але якщо вони приведуть нас до вічності, або бодай дадуть нам можливість почути Євангеліє, щоб спасти свою душу, то це найкраще, що могло б трапитись з нами, і це ми усвідомимо лише тоді, коли прийдемо в вічність. Знаєте, сьогодні в нашій країні, я думаю, можливо, і навіть серед нас присутніх, якби не ці обставини, які зараз відбуваються в нашій країні, я не за те, щоб вони відбувалися. Але якби не вони, багато кого з присутніх тут ніколи б і не було. Хтось із присутніх ніколи б, можливо, не примирився б з Богом. І в вічності не був би з ним. Одна близька мені людина, дуже близька, дивлячись на її життя, я завжди дивувався, чому вона так противиться Богові. Її рідні, близькі люди, найближчі, знають Господа і являються прекрасним прикладом. У цієї моєї близької людини на роботі постійно, постійно Бог посилав віруючих людей, які її оточували. Інші близькі люди жертвували роками, жертвували свої фінанси, свій час для того, щоб допомогти в скрутні часи. Але вперше вона стала чути щось про Бога тільки тоді, коли її зложило в лікарню на ліжко, і лікар заявив певні слова. До цього їй зовсім не хотілося чути нічого про Бога. Знаєте, подібно цьому блудному синові можна народитися в хорошій сім'ї, в християнській сім'ї. Можна навчатися в хорошій християнській атмосфері, але не люблячи Господа, йти своїм шляхом. І знаєте, в нас християнська країна, ми нібито народилися в християнських сім'ях, але часто йдемо своїм шляхом, а потрапляючи до якихось скрутних обставин життя, до яких насправді привів наш вибір, а можливо і обставини, які від нас не залежать, задаємо запитання: Боже, чому ти це допустив? Але історія закінчується іншим, і, на жаль, знаєте, це не зовсім правило загальне, те, як, як живуть люди, але це хороший виняток.
Для тих, хто правильно зробив вибір. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. І пішов і пристав до одного з мешканців того краю, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був наповнити шлунок свій стручками, що їх їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батько, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, кинувся на шию йому і почав цілувати. Знаєте, так чомусь, на жаль, поступають дуже небагато людей. Але Євангеліє від Матвія в двадцять другому розділі, в чотирнадцятому вірші Ісус Христос сказав такі слова: «Багато покликаних та мало вибраних». Мало таких, хто, будучи в розбитого корита або в, в життя якого прийшло в якийсь шкереберт, чи якісь проблеми настали, дійсно приходять до того, що потрібно вертатись додому. І наш герой з вами повернувся додому і отримав мир з Богом. Бог сьогодні за-, закликає, запрошує нас повернутись додому, прийти до Нього. Цей шахтар із Німеччини сказав ще деякі цікаві слова, я хотів би на них теж звернути увагу. Він сказав наступне. Краще бути паралізованим і належати Ісусу, ставши дитям Божим, ніж з двома здоровими ногами бігти в пекло. Краще бути паралізованим і належати Ісусу, ставши дитям Божим, ніж з двома здоровими ногами бігти в пекло. Ісус Христос в Євангелії від Матвія в п'ятому розділі з двадцять дев'ятого по тридцятий вірш сказав такі слова. І знаєте, коли я їх, коли перший раз мені потрапило в руки Євангелія, я на них дуже особливо звернув увагу.
Христос сказав такі слова: «Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із членів твоїх, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинуте». Вчора з молодими людьми на волейболі ми на цю тему спілкувались. Я знаю, знаєте, кажу їм, дивлюсь на них, а вони всі, всі молоді, всі здорові, всі при руках, при ногах, при очах, при здоровому розумі. Кажу, друзі, саме хороший час прийти додому, прийти до Бога, поки ви маєте все, поки немає ще проблем. Сьогодні прийти до Господа. Знаєте, Христос цими словами не закликає нас чогось позбавитись, частини свого життя або, можливо, матеріального, чого ми маємо, щоб через цю втрату Він нас привів до себе. Ні, не до цього закликає нас Писання. Але дійсно краще, можливо, чогось лишитись, позбавитись, але прийти в Царство Боже і сказати: Господи, я більше був би радий на це проміняти. Для когось втрата чогось буде найкращим, якщо це приведе до спасіння і до вічного життя. В посланні до Римлян апостол Павло в восьмому розділі, двадцять восьмому вірші каже такі слова. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро». Знаєте, ми не знаємо, до чого чи чому ті чи інші обставини життя в нашому трапляються, але Господь сказав, що тим, хто Його любить, які б обставини не були в житті, вони на добро. І, напевно, коли ми прийдемо до вічності, ми будемо в великому захваті, великій радості, згадуючи ті тяжкі обставини життя, які нас привели до Господа. Хай буде Богові слава. Встанемо, помолимося.